Трансплантація кісткового мозку – малопоширена процедура, яка може врятувати не одне життя. Медики пояснюють, незважаючи на те, що про цей вид донорства в Україні відомо небагато, у світі його вже давно практикують під час лікування онкології та автоімунних захворювань.
20-річний Максим наразі перебуває в ремісії. Лімфому четвертої стадії у нього виявили ще в школі під час планового обстеження. Життя хворому врятувала трансплантація кісткового мозку.
Зараз я в ремісії знаходжуся вже рік часу приблизно. Це просто як капельниця, по суті. Якщо кістковий мозок, то просто закапують клітини і все. Ну, процедура недовго, десь до години часу, але потім відновлення до місяця, місяців два.
Провели Максиму автоімунний варіант трансплантації без залучення донорів. Втім, такий спосіб лікування підходить не всім.
В даний час донорство дуже потрібно для нас, тому що такі люди, які зараз в такій ситуації, як був я, вони шукають донорів і ніяк знайти не можуть. Тому треба якось розвивати це все донорство, аби більше людей приходило, здавало кров, було донорами для таких людей, як я.
Лікарі пояснюють, стати донором кісткового мозку легко. Потрібно лише зареєструватися на спеціальному сайті та здати необхідні аналізи.
От ми покажемо, як це просто. Володь, прошу. І внутрішня сторона поверхні з однієї сторони ви крутите, прокручуємо, і близько хвилини ми прокручуємо. Ми відправляємо ці аналізи вже на дослідження і, по суті, верифікується, скажімо так, генетичний код даного пацієнта, даного донора, це неправильно сказати, даного донора. І, по суті, це вже людина входить в реєстр.
Доступ до такого реєстру мають тисячі медичних установ по всьому світу. Якщо характеристики пацієнта та донора збігаються, останньому пропонують процедуру забору кісткового мозку.
Чомусь всі думають, що стати донором кісткового мозку – це десь в якийсь кістковий мозок мають заходити, якісь травматичні робити процедури, а насправді це є забір крові з вени.
Донорські клітини можуть врятувати не лише людей, хворих на онкологію.
Вони настільки унікальні, тому що вони продукують компоненти крові, здорову кров, і вони розмножують ще самі себе. Тобто цих 1-5% клітин донора перетворюються в 100% кістковий мозок пацієнта.
Пересадка кісткового мозку потрібна не тільки онкохворим дітям і дорослим, а також і дітям з первинними імунодефіцитами, коли вони народжуються з поломками імунітету і їхній організм не здатний боротися з інфекціями.
На сьогодні в Україні 14 тисяч людей долучилися до програми донорства кісткового мозку. Проте медики кажуть, їх потрібно більше.
Наша мета – допомогти розширити реєстр донорів для того, щоб ми могли це робити в себе, щоб ми могли це робити безкоштовно, тому що трансплантація за кордоном стартує від 150 тисяч євро.
В Європі є великі реєстри, які працюють вже більше 35-40 років над популяризацією донорства в своїй країні і над наповненням реєстру. Це, до прикладу, наприклад, Німеччина, Кожен десятий німець зареєстрований в реєстрі.
З 2022 року в Україні провели близько 200 неродинних трансплантацій кісткового мозку. При цьому лише 10 донорів були з вітчизняного реєстру.